Друзі, у нас е, новеньке надходження. З вами компанія Автопарк. Це у нас Транзит дві тисячі одинадцятого року випуску. Е, Бортовий е, з тентом. Е, Машина у нас два і два дизель на механике. Все чітко работает, обслужено максимально класно. Да, є моменти по косметике і так далі, але це справжній роботяга. У нас е, додатково ззаді встановлено ще додатково ще лист, вірніше два е, по е, ресорам. У нас величезний кузов, тобто абсолютно тут максимально багато чого можна помістити. В цілому по документам там до полутора тисяч можна е, грузити до двох з половиною трьох тисяч кілограм. Тому е, шикарний класний варіант, технічно обслуговуваний абсолютно без ніяких зауважень. По косметиці ще раз нагадаю, у нас два стеклоподъёмника електричних, круїз-контроль, п'ятсот шістдесят чотири тисячі пробігу. Салончик от в такому стані це все виглядає. Так, і саме головний момент, зверху в нас є спальничок. Спальничку у нас отак от це все виглядає. Тут у нас лючок, от таким чином тут все зверху. Максимально все обшито. Тут ще два окошка, які все це відкриваються, вентиляція, все працює. Е, живий хороший варіант, тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська два А, місто Київ. Е, чекаємо вас. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.